Свято, присвячене 25-й річниці незалежності нашої держави, проходило на території спортивного комплексу «Дружба», перед центральними воротами якого жителів та гостей міста зустрічав оркестр. До свята було виготовлено 25-метровий стяг, який напередодні концерту винесли під звуки козацького гімну учасники хореографічного колективу «Березаночка». За традицією, урочистості відкрили гімном України та привітальними словами.
Шановні друзі, вітаю з Днем Незалежності України. 24 серпня – важливий день для кожного українця. 25 років тому здійснилася мрія нашого народу – бачити Україну вільною і сильною державою. За роки незалежності Україна пройшла багато випробувань, але жодні негаразди не зламали наш слов'янський козацький дух, не зламали і не зламають ніколи. Зичу вам міцного здоров'я, родинного щастя, достатку, миру та злагоди. З Днем Незалежності! Слава Україні!
Дорогі земляки, 25 років тому було започатковано нову епоху в житті українського народу. Саме ця подія мала задовольнити споконвічну мрію наших предків бути господарями на своїй українській землі. Але шлях до справжньої свободи виявився не таким вже й легким. А 91-й рік був лише початком того шляху. От і сьогоднішнє свято затьмарене військовими подіями, які точаться на Сході за незалежність та цілісність нашої батьківщини. І нагадує день народження хворої дитини, коли радість поєднується з болем. Саме ці події змушують нас бути ще міцнішими, дружнішими та згуртованішими. Адже лише український народ в змозі поліпшити життя в своєму власному домі. І в цій великій справі варто кожному починати із себе. Доки кожен із нас не навчиться визнавати власні помилки, а не шукати винуватого, радіти за чужі досягнення, а не заздрити їм, працювати в команді на благо земляків, а не ставити палки в колеса, доти ми будемо топтатися на місці, а не йти вперед. За таких умов за 25 років наше маленьке місто мало вже стати раєм на землі. Прикро, що одні працюють, інші заважають. Після виборів навпаки. А як же прості жителі міста, які покладали на нас надії? Хіба заради них не можна об'єднатися і чесно робити спільну справу? Роки незалежності показали, що бути господарями – нелегка місія. Дорогі земляки, у цей святковий день я бажаю вам бути не лише на словах, а й на ділі патріотами свого краю, бути чуйними і справедливими один до одного. Я бажаю всім нам, щоб події на Сході найближчим часом повернули Україні її кордони, материнським серцям спокій, а наша земля стала мирною та славилася хліборобами, досягненнями в промисловості, науці, медицині та освіті. Миру, здоров'я, добра, благополуччя. Зі святом!
За обрієм ледь прокидається сонце,
У травах спалахують роси, мов очі,
і вітер стучиться у моє віконце, неначе шепоче.
неначе шепоче.
Всю ніжність у грудях щемлячу до болю, не сила мені передати словами. Мій друже, хай приспів цей буде з тобою, нехай земляки він почується вами.
Почується
Аве берези мої і тополі, аве похилені трави, серце моє від недолі до долі.
Виграла сопілонька у ліску, красується земленька у вінку, вітерець пустуючи шамотить, молодеє листечко мерехтить, а у полі житечка оксамит, а над полем сонечко і блакить, і мов легкі човники на морях, плинуть білі хмароньки в небесах, і на річці хвилечка мов жива, а у лісі сопілонька виграва, виграва сопілонька у ліску, красується земленька у вінку, а у полі житечка оксамит.
Любіть Україну в коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.
Завершився концерт постановкою «Молода країна» в виконанні колективу «Імпрес».
Ми всі нового часу діти, ми різні всі і всі рідня. Та нам єдине сонце світить, єднає нас, одна земля. Єднає нас одна земля. Молода країна, наша Україна, і нема минуле більше вороття. Молода країна, наша Україна, ми твоє майбутнє молоде життя. Тривоги всі і всі печалі ми подолаєм, знаю я. Нам усміхнуться сині далі, Є у нас одна земля. Бо є у нас одна земля. О, молода країна, о, наша Україна, і нема минуле більше вороття. О, молода країна, о, наша Україна, ми твоє майбутнє молоде життя. Ми твої діти, ми рідні всі і всі рідня. Нам сонце світить, єднає нас одна земля. О, молода країна, майбутнє молоде життя. О, молода країна, о, наша Україна, і нема минуле більше вороття. О, молода країна, о, наша Україна, ми твоє майбутнє молоде життя. Україна моя.
Святковий концерт завершено.
Зі святом вас, дорогі друзі!
Пам'ятаймо, народжені вільними!
З днем народження, країно!